Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Людмила Іванівну, ми сьогодні будемо робити мішку, так?
Так, а щоб ви, малята, зрозуміли, чому ми саме сьогодні будемо робити клишоногого, та щоб зробити нашого героя мішку, беремо квадрат. У нас квадрат такого коричнувато-жовтого кольору. Згинаємо його спочатку по діагоналі. Тепер, малята, ці кути згинаємо до центральної лінії. Вийшла така фігура. Тепер знову згинаємо крайні сторони до центру. У нас фігура зменшиться. Тепер, малята, вийшла така фігура. Розгинаємо всі наші, весь квадрат. Тепер цей кут згинаємо до другої позначеної лінії. Ось так. Тепер цей кут беремо і ось так вигинаємо. Бачите, робимо таку фігуру. Те ж саме повторяємо і з іншого боку. Вийшла така фігура. Тепер ось ці кути, малята, згинаємо трішечки. Ось так. Навпіл ось цього кута. Бачите? Зігнули. Те ж саме робимо з другого боку. Тепер, малята, ось ці кути. Зігнули ці, тепер ці кути беремо, розгинаємо. Приблизно так розігнули. І цей кут тепер розгинаємо. Вийшла така фігура. Тепер цей нижній кут згинаємо. Вийшла така фігура. Тепер цей кут гострий згинаємо вниз.
Ці кути, малята, згинаємо. Вийшла така фігура. Тепер верхній кут беремо і згинаємо донизу. Тепер беремо цей гострий кут, теж згинаємо, робимо йому такий тупий носик нашому мішки. Тепер, малята, нам лишилося зробити вушка нашому ведмедикові. Беремо тут цей кут, згинаємо сюди і хвилькою згинаємо і робимо вушко. Ось, бачите? Тепер з другої сторони так само. Ось уже й вушка ми зробили. Тепер повертаємо і загинаємо тут внизу наш мішка, щоб йому було зручно. Тепер що залишилося, Оленко, намалювати нашому?
Розфарбувати нашого мішку. Дійсно симпатичний. <laughs>
Ось наш мішка, який врятував Правильно, Оленко.
Сонце.
Малята, підготуйте на завтра ще один квадрат. Ми з вами будемо робити мишку, яка вдома чекає нашого Айболитя із Африки. І, звичайно, намалюйте нам того казкового героя із казки «Лікар Айболить», який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Якщо ви не встигли разом з нами зробити поробку, не засмучуйтесь, а й заходьте на наш сайт тиса один крапка ті ві і закінчуйте свою роботу. А переможець що дістане, Оленко?
Призик-сюрпризик від нашої передачі. Це іграшки-книжечки.
І, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові.
Сни і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.